В Україні та світі 1 червня відзначають Міжнародний день захисту дітей. У цей день увагу суспільства привертають до прав дітей, які можуть порушувати через, наприклад, жорстоке поводження, насильство, голод, позбавлення права на освіту тощо. Водночас в умовах повномасштабної війни російські військові забирають у українських дітей одне з найцінніших прав – право на життя.
Станом на 1 червня 2023 року через російську агресію в Україну загинуло 483 дитини, а ще 986 отримали поранення різного степеню. Також понад 19 тисяч українських дітей депортовано окупантами, тож у теперішні умови малеча та підлітки потребують ще більшого захисту.
Боремося, щоб повернути їм дитинство.
Наші війська дуже сильні, мужні. Україна переможе. Добро перемагає зло.
Боремося за майбутнє наших дітей.
Save the children of Ukraine.
Захистіть дітей України.
Ми маємо право жити.
України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, Це ти і я.